Уявіть собі нічне небо без місяця. Темно, моторошно і якось занадто спокійно. А тепер шок-факт. Якби місяць зник, життя на Землі стало б хаосом. Так, це на перший погляд нічний ліхтарик робить набагато більше, ніж просто створює романтичну атмосферу для закоханих. Сьогодні я розповім десять дивовижних і навіть трохи моторошних фактів про місяць, нашого найближчого космічного сусіда. Як місяць народився? Місяць з'явився після колосальної аварії. Приблизно чотири з половиною мільярда років тому в молоду Землю врізалась планета розміром з Марс – Тея. В результаті цього апокаліптичного вибуху частина матеріалу викинулася на орбіту і згодом злиплася у наш місяць. Тобто місяць – це дитина катастрофи. Місяць – рятівник Землі. Наш супутник стабілізує нахил земної осі. Без нього клімат Землі постійно скакав би від льодовиків до пустель. Припливи та відпливи. Місяць фактично грає нашими океанами, створюючи припливи та відпливи. Без нього життя могло б ніколи не вийти з моря на сушу. І так, коли ви влітку лежите на пляжі і чуєте, як вода відступає, дякуйте місяцю. Він утікає від нас. Місяць щороку віддаляється від Землі на три цілих вісім десятих сантиметра. Через сотні мільйонів років сонячні затемнення зникнуть, бо місяць буде надто далеким, щоб перекрити сонце. Колись на Землі була доба лише вісімнадцять годин, а все тому, що місяць своєю гравітацією сповільнює обертання нашої планети. Криваві затемнення. Під час місячного затемнення він стає червоним. Це не містика, а наука. Атмосфера Землі розсіює сонячне світло, і до місяця доходять тільки червоні промені. Але погодьтесь, виглядає так, ніби хтось вімкнув режим жахи. Місяць впливає на живі організми. Багато тварин орієнтуються на фази місяця. Корали розмножуються під час повного місяця, вовки влаштовують концерти, а люди часто стають нервовими. Може, тому повний місяць – улюблена пора вампірів і сценаристів фільмів жахів. Темна сторона місяця. Місяць завжди повернутий до нас однією стороною. І це не тому, що він сором'язливий, просто його обертання синхронізоване із Землею. А зворотний бік місяця довго залишався абсолютно невідомим людям. Там не знайшли прибульців, поки що.
Місяць змінює клімат майбутнього. Через гальмування Землі змінюється й кліматична динаміка. Можна сказати, місяць – це такий собі космічний регулятор, який тихо, але впевнено впливає на наше майбутнє. Людина і місяць. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Ніл Армстронг ступив на місяць, сказавши: «Маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства». І тепер NASA, Китай та інші країни планують нові місії. У найближчі десятиліття ми можемо побачити перші бази на місяці, а може навіть місячний Wi-Fi. Уявляєте? Отже, місяць – це не просто гарна прикраса нічного неба. Це справжній космічний диригент, який керує Землею з-за куліс. А тепер питання до вас. Як ви думаєте, люди реально зможуть жити на місяці? Чи це назавжди залишиться мрією фантастів? Напишіть свою думку в коментарях, а якщо відео сподобалося, поставте лайк і підпишіться на канал. Кожного тижня нові цікаві відео.